В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! А ми продовжуємо наші духовні вправи, реколекції, які ми вчора розпочали. Дуже приємно, дуже тішуся, радий бачити. Нас сьогодні більше. Як я казав вчора, ми почали роздумувати над нашою колекцією духовних таких вражень, духовного такого досвіду, бо реколекції – це збирати щось поновно. Та, ось, і збирати свою колекцію. Хто має, може, якісь захоплення, та, може, збирає якісь марки, не знаю, що то ще збирають, монети старовинні і так далі, то буде йому це дуже і дуже знайоме, наскільки це дуже важливо мати такий гарний досвід, правда, такі захоплення. О, нехай буде сьогодні така основа захоплення нашого якимись певними явищами, речами і так далі. А зрозуміємо, правда, що в нашому духовному, релігійному житті, як ми вчора казали собі ввечері, я так трохи розмито говорив, але висновок був такий особисто для мене, щоб ми визначили для себе оце основне захоплення для учня Христового. Пам'ятаєте, та? Ісус сказав не брати ні грошей, ні торби, ні нічого не брати, щоб для чого? Щоб повністю узалежнитися від Нього, бути залежним у всій своїй діяльності, не покладатися на будь-які ресурси. І час посту, і наші духовні вправи, реколекції мають якраз за мету нам пригадати, та, ким є для мене Бог, ким є Ісус, чи справді Він є моїм центральним захопленням. Ось, і це буде така наша така, не знаю, червона золота нитка, та, через цілі наші роздуми, і вона буде такою основою будування наших відносин з Богом. Ось. І сьогодні я вибрав собі такий уривок, властиво ми читали зранку на літургії Івана Золотоустого, та Євангелія від Луки, я натомість його трошечки розширив, взяв Євангелія від Матея, 27 глава, і я її зачитаю, щоб ми собі мали таке, щоб не я, не отець Роман промовляв до нас, а сам Господь через своє Слово, через Боже Слово, яке є звернене до нас. Отже ж, Євангелія від Матея, 27 глава. Від 6 години темрява настала по всім краю, аж до 9 години, а близько 9 години Ісус скрикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, сказали: «Він Іллю кличе».
І негайно один з них підбіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати. А Ісус крикнув сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж донизу, і земля затряслася, скелі порозпадались, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали, і, вийшовши з гробів по його воскресінні, війшли у святе місто і багатьом з'явились. Чуємо таку картину. Також я вчора казав, що нашим таким завданням наших реколекцій буде, звичайно, приготувати своє серце, свою душу в дальшій перспективі до святкування Пасхи Христової, але зрозуміємо, що це наше приготування в такій ближчій перспективі, ну, в принципі, на кожен раз, кожного разу постійна така думка – це, звичайно, таїнство сповіді, яке ми покликані пережити так автентично, глибоко і ефективно, та, щоб справді наше серце наповнити цією Божою благодаттю, наповнити самим Ним, Його життям, налагодити оці наші зв'язки з Ним, духовні зв'язки. Ось. І сьогодні, так би мовити, я так буду старатися визначити та в кінці висновок, але сьогоднішнім нашим таким пунктом буде іспит сумління. Оце приготування безпосередньо до таїнства сповіді. Що я там маю знайти в собі? І <clears throat> це Боже Слово, яке сьогодні звернене, звичайно, ми будемо виходити з того, що Господь до нас промовляє. І будьмо певні, що Він перший до нас виходить, що Він перший нас шукає. Чуємо ми це Боже Слово, цю картину, такий апокаліпсис, такий, ну, надзвичайно таку страшну картину, правда, коли Ісус вмирає на хресті, настає оця темрява. Гроби відкриваються, завіса в храмі роздирається, землетрус, каміння розпадається. І це справді такі явища відбувалися при хресті. Навіть сотник, який там стояв біля хреста, подивився, ого, і навернувся, покаявся, ствердив, вплинуло так на нього це чудо, але найперше, найбільше, певно, це поведінка Христа, який було видно, що він добровільно приймає оці страждання, що він не винуватий, невинний у цих злочинах, які йому приписані. Він каже, це справді був Син Божий. І <clears throat> перший пункт – це, звичайно, слова Христа. Таких кілька пунктів я наголошую, і ми потім зробимо такі для себе висновочки, або такі навіть собі своєрідні питання для себе розкриємо, на які би нам треба було відповісти сьогодні ввечері, на домашнє завдання. Перший момент – це образ Бога, який вмирає на хресті. Властиво, образ Бога-чоловіка, який вмирає на хресті. Так.
І ці слова промовлені Ісусом, це 22-й псалом «Боже мій, Боже, чому ти мене покинув?» І перша така точка в цьому полягає, що Господь Ісус Христос на хресті переживає драму кожної людини, кожної людської душі. Пам'ятаєте, мабуть, не раз вже чули, що Христос, втілившись, прийшовши на цей світ, взяв на себе все наше, всю людську природу. Знаєте, так, чули, правда, про це? Окрім чого? Окрім гріха, правильно. Ось, він взяв все наше єство, все буття, крім гріха. Але наслідки гріха він так само, як і ми, пережив якраз на хресті. Бо наслідок гріха вчинку є оце опущення Бога. Є, звичайно, оці страждання душевні. І, звичайно, бачимо, Христос вмирає. Це є наслідок гріха, так само і ми всі вмираємо. Він все взяв, але окрім того, що Він не зрішив так, як ми. До чого це я веду? Що на хресті Христос, вигукуючи ці слова «Боже мій, чому ти мене покинув?», відображає, розкриває оцей стан людини, яка відмовляється від Бога. Оцей стан людини, яка грішить. Бо гріх ніщо інше, як сказати Богові не так, але сказати Богові ні. Не виконати Його волю. Сказати: Боже, ти для мене не існуєш, я тебе не хочу. Ти мені не цікавий, я маю своє життя. І сказати Богові: відійди від мене. Через наші вчинки, гріхи, наше наставлення, наші занедбання, все, з чого ми сповідаємося, правда, кожного разу. Це просто, якщо так брати, ми, звичайно, беремо те, як якісь такі випадки з нашого життя, і потім розказуємо, та, сталося так, так, деколи можемо і підсміхнутися, та, сказалося чи сталося. Але насправді, коли, до чого я веду, переживаючи таїнство сповіді, ми покликані переживати його з відчуттям кожен раз, коли грішимо, що я кажу Богові ні. Я кажу: Боже мій, Боже мій, каже Христос, чому ти мене покинув до Отця? А ми кожен раз, вчиняючи гріх, кажемо: Боже, ти не мій, Боже, геть від мене, Боже, йди від мене, я тебе не хочу знати. Пам'ятаєте притчу про блудного сина, класика? Може, ви вже чули в коментарях, в проповідях. Найстрашніше було для батька почути від сина: дай мені мою частку.
Чому це було найжахливіше? Бо за тими древніми звичаями, коли син вимагав частку, частку брали сини, коли вже батьки вмирали, спадщину. Тоді вони отримували свою частку. Якщо син приходив, і це той випадок, коли він приходить і каже, дай мені мою частку, це означало, що я вже хочу, щоб ти помер, тату. Я вже не хочу, щоб ти тут був на цій землі. Тобто ти вже для мене помер. Ти вже мене не цікавиш. Це саме той стан. І Христос переживає його з нами. Оцей наслідок нашого гріха Христос переживає на хресті. Христос у людській нашій природі кричить до Бога, до Отця Небесного за оце повернення. Це немов би каяття, наше звернення до нашого Небесного Отця. Ось. І цей стан такої опущеності, залишеності ми покликані не те, що пережити якось, а усвідомити. Це нас би мало з одного боку розкрити для нас, от я згрішив, от зараз моє серце, моя душа, мої відносини з Богом ось так поламані, зіпсуті. Я відкидаю Бога. І тоді ми, мабуть, мали б переживати оцю глибоку скруху, оцей жаль. Гаразд, я думаю, що це зрозуміло. Тобто для мене дуже важливо збагнути і собі також, як я переживаю сповідь. Я теж сповідаюся, і, на жаль, воно завжди так формально відбувається. Я забуваю десь той момент тої драми, того такого зранення, того розірвання стосунків. Пригадаймо собі, коли в нас руйнувалися стосунки з ближніми, коли ми когось прощали і не знати, чи мали зустрітися. Зараз в час війни, оце дуже важливо, коли ми ховаємо багато воїнів, близьких нам осіб, наскільки ця болюча рана. А коли більше, коли ми когось образили і зруйнували наші відносини, розірвали їх, і нам болить, правда? Як тяжко це переживається, цей момент, як ми хочемо чим швидше примиритися. Ось. Ідучи далі, щоб ми не залишилися на такому рівні, не знаю, такого розчарування собою, розчарування цим гріхом, ми прямуємо далі у цьому Божому Слові. Я так швиденько перебіжу ці різні образи, які євангелист Матей нам описує. Перше, це завіса, яка розривається в храмі. Христос, який, знаємо, що Христос не просто з нами постраждав на хресті та взяв нашу природу, і та як ми вмер, і все скінчилося. Правда, ми це розуміємо.
Бо Христос воскрес. Христос проклав нам оцей шлях до руйнування оцих наслідків гріха, до перемоги над цими наслідками гріха, навіть над самою смертю. Бо воскреснувши, Він проклав, як каже молитва церкви, проклав шлях усякій плоті до Воскресіння. І ми віримо, що Він воскресше дав нам силу, нагоду і шлях, що ми воскреснемо, що ми будемо жити, і що ми переможемо сам гріх і його наслідки. Тому в цих образах, які євангелист Матей сьогодні змальовує, він також прагне для нас, що Бог знову і знову виходить, і в Христі Він знову виходить і руйнує ці всі бар'єри, руйнує це розірвання наших зв'язків, наших відносин з Богом і знову і знову поєднує. Дуже гарний, глибокий цей знак оцієї завіси, яка розривається. Знаєте, в Єрусалимському храмі була та завіса, яка від'єднувала церкву, де всі стояли, від святая церкву. Храм, місце храму, де всі стояли, від святая святих. Ну, можна сказати, теперішній іконостас. Тільки він якраз не від'єднує, він нам відкриває Бога. Бо через ікону ми пірнаємо у цей надприродній світ, святий Божий простір. Та? Але тоді воно заступало, і там не можна було ні зайти, ні заглянути, боронь Боже. І це святая святих, це було місце присутності Бога. Там був ковчег завіту, жезл Арона, ті всі знаки, символи, через які Бог був присутній зі своїм народом. Чомусь вони то закрили, не знаю. Ось, і це була та величезна така завіса, яка при смерті Христа розривається. Це ж гарна символіка. Христос розриває оцю завісу наших гріхів. Він хоче її розірвати. У святій сповіді через жаль за ті наші гріхи Він відкриває нам присутність Бога. Він пускає нас у цей простір Божої святості і Божого життя, єднається з нами. Це гарний глибокий знак, який ми тут черпаємо, який бачимо. Вже на завершення дуже важливий цей момент, що це все, що при цьому відбувається, воно дуже страшна картина. І та завіса, і дуже гарний символічний знак оцих землетрус і каміння, яке розпадається. Так, коли Христос приходить своєю силою і благодаттю, Він хоче зруйнувати, розірвати оцю нашу завісу, стрясти наше життя так нормально, поламати всі каміння, якими ми себе, не знаю, обклали, які нас гнітять, які ці всі наші гріхи, всі наші недоліки, злі схильності, занедбання. Христос хоче це все поруйнувати, бо воно закриває наш зв'язок з Богом, створює оцей бар'єр. Він хоче це зруйнувати, щоб знову і знову нас запросити до спілкування з собою. Та, і це страшне є трохи, але нас лякає, знаєте. І тут дуже важливий, наша і поправа з одного боку, але тут, як я казав вже, мало бути про іспит совісті. Та? Оцей момент пригадування всіх наших гріхів. Знову ж таки, не для того, щоб записати юридично відбути, а не знаю, суд, та, і потім дістати покуту, там певне покарання, та, і то пережити якось, ай, слава Богу, невелика покута, то добре. Ось, не для того є. А знову, знову роблячи іспит совісті, ми покликані пригадати оці всі каміння, які мають розпастися. Пригадати і ствердити цю всю глибину, трагедію цього зла, яке сталося в нашому житті, зокрема від останньої сповіді. Бо Христос саме хоче конкретно ці певні конкретні речі зруйнувати. Зрештою, з тим в'яжеться потім, будемо, певно, завтра говорити про постанову поправитися. З тим в'яжеться також жаль за гріхи, ще така коротенька аналогія, та чому нащо то все пригадувати детально, можна поверхово, ще цікавіше, то може взагалі дуже класно загальну сповідь пройти, та може і все і не видно дуже буде. Звичайно, ми пригадуємо собі гріхи, це такий, може, хай буде вже технічний момент, для того, щоб наш жаль, наше усвідомлення віддаленості від Бога, зруйнованих з Ним відносин, щоб усвідомити оцю глибину. Наскільки навіть ці ті дрібні гріхи, чи, не дай Боже, важкий гріх, це завжди, як я вже казав, сказати Богові ні. І ми маємо це пригадати. Для чого ж таки? Знову ж таки, щоб знати, а що Господь має зруйнувати. Які є мої оці каміння, які мене пригнітили. Ще інший аспект такий медичний, може є медики, та він дуже так для мене особисто яскраво ілюструє, правда, цей наш стан і наше приготування. Знаєте, як ми приходимо до лікаря, Ну то як він нас буде лікувати, якщо ми не скажемо, де нас болить або що болить? Ми ж не приходимо, правда, кажемо, та я не знаю, що прийшов, був рік тому в лікаря, як то, сімейного лікаря, та. Ось, може, подивіться, може, щось знайдете. Отче, попитайте, може ви щось знайдете на сповіді. Та, а я так не знаю. Що ж щось болить, а може не болить. Правда? Ну що лікар скаже нам? Ну, що прийшли? Ось, якщо ми приходимо, щоб зцілити своє серце, свою душу, якраз маємо пригадати, зрозуміти, де нас болить, що нас болить. Правда? І тоді, відповідно, це тяжко, це страшно, це так може бути і землетрус, та. Але це якраз є завдання. До цього нас кличе сьогодні Христос. Та, щоб справді цей іспит совісті, воно все пов'язано, бачите, таїнство сповіді, воно таке, ну, не можна там розділити. Тут я пригадав, там пожалів, там постановив поправитися, там, ну, і там помолився щось покуту, ну, так все, щось зробили краще, щось гірше. Воно все просякнуте цим відчуттям і сприйняттям Бога, Його присутністю, Його любов'ю до нас. Ось, тому так заохочую нас сьогодні переживати нашу кожну сповідь. Також сьогодні на вечір будемо роздумувати зараз, мабуть, над страстями Христовими, та це все, що Він для нас робить, що Він жертвує, це все з любові до нас. Ось. Він хоче звільнити нас від наших гріхів. До речі, там дуже гарна інсталяція та спереду храму. Мабуть, дуже файно робити собі іспит совісті, правда, бо там якраз гріхи є. Ось заохочую сьогодні справді пригадати, може так інакше проаналізувати, а як я робив, робила іспит совісті. Наскільки серйозно я оце все готуюся до таїнства сповіді. З цих банальних питань може почати. Чи справді, ну, чи це так прийшла, прийшов, дивлюся, священник сидить, побіг як-небудь. От. Чи справді я стараюся, намагаюся приготуватися, приготувати своє серце до справді сповіді, пригадати собі оці всі каміння, ці всі гріхи, насправді, які Господь хоче в мене забрати, які Господь хоче зруйнувати, зрештою, які Господь хоче забути, щоб знов і знов з нами поєднатися в таїнстві своєї любові.